Попри велику війну досі працює потужна агентурна мережа чекістів. Які завдання вони там виконують? Розслідування Сергія Вендіна.
Як саме і навіщо Кремль надіслав за кордон цілий десант розвідників?
Для своих как бы самых грязных как бы дел.
Хто стоїть за німецькою прослушкою військових?
Понятно, что эти люди представляют для режима особую ценность.
І як найрозшукуваніший аферист світу опинився у Росії? В іноземній пресі його називають «невловимий Ян». А також найбільше західне лігво кремлівських нишпорок.
Є дві країни, які зараз де-факто являються такими великими шпигунськими хабами.
Факти тижня дізналися, де і як переховуються ті, хто робить чорні справи Москви. Ранок першого березня. Саме в цей день стає відомо про грандіозний витік. Прослушку тих, кого, здавалося б, прослухати неможливо. Цей майже сорокахвилинний запис розмови спричинив у Європі дуже гучний скандал. Учасників перехопленої бесіди четверо, усі начебто офіцери повітряних сил Німеччини, обговорюють застосування ракет «Таурус» в Україні і Кримський міст як одну із ймовірних цілей. Але хто і що насправді за цим стоїть?
Ich übergebe an Haffmeister.
Давайте розбиратися. Ця розмова начебто відбувалася у середині лютого. Один із її учасників на той момент перебуває у Сінгапурі. Він бере до рук свій мобільний телефон і підключається до онлайн-наради чи то через свого оператора зв'язку, чи то через Wi-Fi готелю, в якому перебуває. І саме це, ймовірно, стало причиною витоку інформації. Але хто саме це зробив? Німецька сторона у висновках однозначна.
Es ist Teil eines Informationskrieges, den Putin führt. Daran äh, gibt es gar keinen Zweifel.
Це частина інформаційної війни, яку веде Путін.
Es um einen Hybriden Angriff Desinformation.
У цьому немає абсолютно жодних сумнівів.
Es geht um Spaltung.
На користь цієї версії говорить той факт, що першою заговорила про таємну нараду кремлівська пропагандистка Сімоньян, яка й оприлюднила деталі бесіди.
Запись на немецком и выложена полностью ссылка на.
Соловьев и Симонян, такие доверенные лица Владимира Владимировича, и им дают горячий материал. Но, как вы понимаете, это как бы все хитренько так.
Тема постачання далекобійних ракет «Таурус» в Україну досі у Німеччині викликає палкі дискусії, але по суті жодних секретних даних під час записаної розмови розкрито не було.
На самом деле, как вы понимаете, все эти военные вопросы постоянно обсуждаются среди военных, там, то ли в России, то ли в Германии, вообще не имеет значения.
Відтак оприлюднення перехоплення здається дивним, адже, як правило, розвідники якомога довше приховують, яким чином здобули ту чи іншу інформацію, аби продовжувати прослухувати надалі і аби агентів не відстежили. Але в цьому випадку швидше за все було інакше.
Опубликовали, чтобы в Германии, которая обожжена, давайте так скажем, все равно пламенем Второй мировой войны, той виной, которую там немцы все время это чувствуют, порядочные, совестливые немцы, вот, все равно вот это вот как бы влияет. Поэтому это было сделано в расчете на немецкий менталитет. Для того, чтобы, ну, скажем так, породить какие-то колебания у военных, у политиков.
Та ключове питання – хто саме це зробив?
Від початку Великої війни в Україні, тікаючи від мобілізації, до Європи стали масово виїжджати росіяни. І саме під цим соусом Кремль почав спрямовувати туди своїх нових агентів.
Работники спецслужб получают огромные деньги. И они очень это любят. Они это хотят. Как бы. Так что <clears throat> легенда и как бы там эти все эти желания Путина как бы очень понравилось работникам спецслужб. Многие стали не просто миллионерами, а миллиардерами.
А заразом і вербувати тих, хто вже живе за кордоном, бо ж не всі одразу можуть втертися у довіру і виконувати завдання росіян.
Тобто він мігрант, він втікає, він, він не займає якесь високе становище, він не є вхожий до якихось кіл високих, не знаю, там, в оточення Олафа Шольца або пана Макрона. Бо росіян цікавить інформація, що пан Макрон задумав або його кабінет, що там з виробництвом боєприпасів. Це не можна просто з вулиці зайти і влаштуватися на роботу в Міноборони.
Журналісти британського видання The Financial Times пишуть, що російська агентурна мережа у Європі стала такою ж, як і під час холодної війни, а може і більшою. Чи не щотижня з'являються деталі тої чи іншої секретної операції, де спливають російські розвідники.
Артем Ус, син красноярського губернатора, якого було півтора роки тому затримано в Мілані за звинувачення в обході санкцій. Його готували на екстрадицію до Сполучених Штатів, але в останній момент він просто зник з радарів. І потім, як виявилося, він потрапив до Ерефії, але йому допомагали хто? Балканські мафіозі.
Наприклад, в, в Італії була там нещодавно розкрита агентеса, яка продавала якусь біжутерію, але яка контактувала з офіцерами НАТО, ну, потім зникла.
Але для яких завдань цих агентів тримають? Іспанія. Узбережжя Середземного моря. Тихе і затишне містечко Вілья-Хойоса у провінції Аліканте давно облюбували емігранти із Росії. Тому новина про жорстоке убивство іноземця шокувала місцевих. У повідомленні йшлося про чоловіка, який нещодавно переїхав, і вказувалось чомусь, що він українець. Але насправді ним виявився росіянин. Той самий пілот Максим Кузьмінов, який навмисно прилетів російсько-український кордон і приземлився на Харківщині.
Бог мне жизнь дал, он ее и заберет.
На борту свого гелікоптера, який надалі віддав українцям, Кузьмінов перевозив деталі для російських винищувачів і секретну документацію. Ймовірно, після цього він виїхав до Іспанії і там намагався розпочати нове життя.
Он был там разнорабочим, который никому не мешал, жил под чужой фамилией. А тут такое циничное, публичное, э, такая циничная публичная казнь. В него выпустили двенадцать пуль, потом переехали машины, эту машину потом сожгли.
І за цим можуть стояти якраз російські агенти. Тим паче Кузьмінову неодноразово погрожували із Москви. Офіцери тамтешньої розвідки навіть не приховували публічно намірів знайти його і покарати.
Да, ликвидировать предателя. Это в стиле Владимира Владимировича.
Іспанські слідчі вже начебто вийшли на сліди тих, кого завербували в якості вбивць кремлівські спецслужби. Хоча насправді коло підозрюваних може бути набагато ширшим. Росія в цих методах має давню практику.
Можуть відправити російського ліквідатора з числа або Ф С Б, або з військової розвідки, або задіяти криміналітет. Криміналітет теж працює, платяться гроші, вказується ціль, все, і там за деякий час ліквідують, і можна це виставити в якості розбірок, що це не було політична ліквіда-, політична ліквідація, просто розбірка або пограбування.
Прикладів таких показових ліквідацій за участі російських агентів чимало.
Олександр Літвіненко, Скрипалі, безліч чеченських активістів, скільки було знищено вже, плюс Кузьмінов, тому це стандартна практика. І росіяни вже навіть не ховаються. Кажуть, ми, ми, ми це зробили, так.
Але ж де переважно переховуються російські шпигуни за кордоном? Ті, хто готові до будь-яких завдань Кремля.
Найбільш цікаві країни для них — це Польща, Німеччина, найбільш цікаві, Великобританія однозначно, ну, Франція. Тобто всі розвинуті країни, вони мають там свою агентуру, можуть мати.
За останні два роки європейські столиці виселили на батьківщину понад шістсот російських дипломатів, близько чотири сотні з них були шпигунами. Та чимала кількість агентів продовжує свою діяльність на Заході під прикриттям.
Є дві країни, які зараз де-факто являються такими великими шпигунськими хабами. Звісно, це Ель Класіко, це Австрія, Відень – столиця світового шпигунства, плюс Швейцарія, Женева, там чудовий логістичний хаб, перельоти з, з різних країн Європейського Союзу, десь можна потягом проїхати, дуже зручно.
Західні спецслужби не припиняють полювання на російських шпигунів, тому чимало з них повертається туди, де їх і завербували. В іноземній пресі його називають «невловимий Ян». І стверджують, чоловік десять років був російським шпигуном, допомагав Кремлю у купівлі зброї, керував мережею інформаторів у Великій Британії і зараз є одним із найрозшукуваніших злочинців у світі. А прихистили його, звісно ж, Росія. За одними даними, чоловік живе у Москві під вигаданим ім'ям Герман Баженов. За іншими користується документами священника Костянтина Боязова з Липецька. Ось він на фото вже з бородою. Хоча справжній власник паспорта виглядає дещо інакше. двадцять років австрієць Ян Марсалік працював у німецькій компанії Wirecard. Вона займалася переказами коштів. Мати свою людину у такій установі – це можливість одночасно отримати доступ до великої бази даних та інструмент стеження за тими, хто в ній.
Платіжна система – це перш за все конект між різними людьми, системи зв'язків. Тобто, з кілька, якими людьми ви контактуєте. Що ви купляєте? Де ви купляєте?
Це все інформація, яка характеризує людину.
Молодий Марсалік у цьому задумі, очевидно, підходив на роль шпигуна. Він здійнявся кар'єрними сходами до посту одного з топ-менеджерів цієї компанії, а любов до подорожей і пригод зробили свою справу.
Вот у него, видимо, была нереализована мечта там побывать каким-то спецназовцем или там шпионом или чего-то. Его жутко это интересовало.
Із російським розвідником, який його і завербував, Яна познайомила колишня порнозірка і за сумісництвом його подруга.
Він постійно переміщувався між Москвою та Берліном, німецькими містами. Швидше за все, він був таким собі посередником для зустрічі, для лобіювання російських інтересів.
Российская сторона успела использовать Маршалика полную катушку. Именно для своих как бы самых грязных как бы дел, что касается вот этой бригады убийц и так далее.
Крім купівлі зброї і кураторства інших шпигунів, Марсалік допомагав і вагнерівцям.
Человек лез в Ливию. Но зачем? Да потому что Путин люб, любил эту Ливию, хотел там после этого убийства Каддафи там что-то показывать себя. В том числе использовал для этого Маршалика.
Але чотири роки тому Марсаліка почали викривати, і тоді він накивав п'ятами. Але прихопив із собою два мільярди євро, які були виведені з рахунків Wirecard. Аферист нібито полетів на Філіппіни і після розчинився у повітрі. А згодом його помітили у Росії. І не дарма, бо швидше за все він ще потрібен, бо може бути одним із гаманців Кремля за кордоном.
У Путина, ну, у путинского режима огромное количество неучтенных денег за рубежом. Есть люди, которые знают, где эти деньги. Понятно, что эти люди представляют для режима особую ценность. Вполне возможно, что Маралик являлся одним из тех, кто знал о части каких-то там нелегальных, неучтенных транзакций, размещения средств и прочее, прочее.
А у Лондоні тим часом готуються до судових слухань. На лаві підсудних шестеро громадян Болгарії. Їх підозрюють у зв'язках з Марсаліком. За версією слідчих, вони були його інформаторами. У Європі продовжують викривати російських шпигунів, і рано чи пізно Захід їх переграє. Сергій Вендін, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.